Вітаю вас, друзі! Тут і в інших місцях ви бачите, як я пускаю мотоблок копати картоплю самого по собі. Ну, значить, нема в цьому ніякої магії. Тут ще старий варіант. У мене були тільки металеві колеса на копачці, але вже тоді можна було, по крайній мірі, по широких рядках з хорошими міжряддями пускати копати самого по собі. Звичайно, це поки копаєш перші рядки через рядок. Коли вже йдеш потім на пропущені міжряддя, то вже не так, відповідно доводиться притримувати. Але з часом я досягнув дзену, як говориться, і якщо рядки, звичайно, не криві, які завжди хвихляють, не вузькі, коли колеса не влізають і заїжджають то на один, то на другий рядок, то спокійно можна за мотоблоком ходити, і це, звичайно, дуже приємно. От у мене смартфон, покажу такий городик, це не мій, це попросили. І візьму зараз одною рукою смартфон і буду знімати. Тобто, може хтось не вірить, рядки тут не дуже високі, але ширина більш-менш, колеса влізають. Отже, додаємо обертів, друга передача, пускаємо мотоблок. Ось він іде, я його лише іноді підправляю руль і дивимося, як він витрушує. Заодно подивимося, як він сам по собі досить бадьоро, по крайній мірі спочатку, поки йде через рядок, працює. Витрушує картопельку. Тут така земля досить з грудками, не дуже рихла, але все ж витрушує нормально. Я зараз просто пройдусь. О, яка картоплина хороша лізла. Так, я зараз пройдусь трошки. І бачите, лише де-не-де підправляю руль. Він йде сам по собі. Це, звичайно, дуже приємно. За себе почуваєш е, трошки ніби як за трактором. Да, а не вистачає тільки <clears throat> ззаду ще вчепити адаптер. Ну, адаптер, звичайно, я чіпляти не буду. Просто тому, що немає місця для розвертання. Правило, мотоблоки садять дрібні городи так, щоб чим побільше захопити місця і розвертатись нема де ще з адаптером. А так, можна до цієї копалки ще ззаду адаптер причепити, якби на довгому полі, і їхало б як трактор. Але і так, досить таки витрушує нормально, якби ще не така суха земля грудомахами. Але нічого, все одно витрушує. Це перероблена копалочка, зроблена ширше, ніж була з завода. Вона зроблена е, в ній Всі місця, які всередині були салінблоки, зачіпляла за них земля, трава, корені, забивали дуже сильно. Ці всі салінблоки винесені назовні, забиваються дуже рідко. Якщо хоча б так середньо викошений город, витрушує, йде легко і все ок. Ну, це зайняло переробку, але щоб рівно йшов мотоблок, то навіть не обов'язково, щоб там були саме розширені. От. Якщо не буде забиватися, якщо добре викосано поле, то можна і без цих серйозних переробок. Але що для цього потрібно, давайте все-таки розглянемо. Так, значить, е- зроблені ця картоплекопачка. Дуже важливий момент. Крім того, що вона широка і рівненько вписується в рядок, тому йде рівно колеса. Спочатку були невисокі металеві колеса, їх не вистачало висоти. Профіль був опущений до самого низу, вже вони так задирались дозаду ці стійки, і все одно часто колесо не доставало до землі, бувало й обидва зразу. Якщо тільки одне впирається, а друге не дістає, починається вібрація. Якщо обидва не дістає, то трясе дуже сильно. І ніякої рівності ходу не може бути, звичайно, бо трясе, викручує. Тепер ці колеса вищі, вони м'якші. Якщо буває, вдавлює сильніше, може вдавити, але колесо все одно буде опиратися. І тому воно йде рівненько і дуже рідко. Ну, не буває ідеальних рядків. На чужих городах не буває ідеальних рядків. Десь буде не діставати, десь мотоблок вище пішов по городу. Буває рельєф такий. І іноді будуть не діставати, але в загальному дістають тепер дуже добре. Вібрацій дуже мало, йде собі рівно. Ну і коли ставиш важливий момент рівності. Там є регулювальні гвинти, значить, можна, треба вставити, щоб все йшло рівненько. Якщо буде в бік іти, відповідно буде водити мотоблок. Оскільки ремінь тягне в одну сторону, то гвинтами я спочатку регулюю так, щоб воно чуть-чуть йшло отак вправо. А потім я знаю, коли працювати, через пару рядків вже вирівняє. Якщо зразу наставиш рівно, потім ремінь потягне і буде такий перекосяк. Тому от такі всі дрібнички грають роль. Це котики, врожай цього року.
Ну, так от. Так от поле викопане. Вся картопелька зверху. От. От так. Врожай тут у людей непоганий, особливо де, особливо де рожева картопелька, то такі хороші кабаняки взагалі були. Ну, от так от викопав, все зверху, все чисто. Ну, от так от працюємо. Все. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький. Всім хороших врожаїв.